Під час зовнішнього незалежного оцінювання з географії у Чернівцях дві дискваліфікації. У абітурієнтів знайшли телефон та наушники. Центр психологічної допомоги «Крок назустріч» допомагає учасникам АТО та їхнім родинам. Ще одна втрата. ДНК-експертиза підтвердила смерть ще одного буковинця Івана Діяконюка в селі Банилів, що на Вижниччині. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На рідну Вижниччину привезуть тіло загиблого в зоні антитерористичної операції сержанта Івана Діяконюка. Буковинський герой загинув 13 липня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Георгіївка Лутугинського району Луганської області. Іван Васильович працював у Банилівській школі вчителем музики та педагогом-організатором, керував туристично-краєзнавчим гуртком, створив при школі ансамбль «Народні інструменти». 41-річного сержанта Івана Діяконюка, мешканця села Банилова Вижницького району, мобілізували 8 квітня минулого року. Він проходив службу в першому батальйоні 80-ї бригади 2-ї гаубичної батареї. 13 липня під час виконання завдань в АТО біля села Георгіївка у вантажівку, у якій їхали військові, влучив снаряд. З цього моменту Діяконюк Іван вважався зниклим безвісти. Тіло загиблого ідентифікували за результатами експертизи ДНК. Поховають буковинського бійця у п'ятницю, 26 червня, у селі Банилів на Вижниччині. У чоловіка залишилася дружина та двоє дочок – Ольга 1995 року народження та Тетяна 1999 року народження. 68 мільйонів в Чернівецькій області і більше 300 мільйонів гривень загалом в Україні. Клієнтам неплатоспроможного банку «Надра» повертають кошти. Аби отримати гроші, які вони втратили при обслуговуванні, потрібно було звернутися у Чернівецьке відділення Укрсоцбанку. Такі виплати тривали більше місяця, кажуть фінансисти.
Тим, хто звернувся до банку з паспортом і кодом, він був в реєстрах, банк виплатив кошти. Наш банк, Унікредитбанк, виплачував на стані ліквідації кошти, тобто ті, які закінчилися до 6.02 депозити, залишки на поточних рахунках, та ті депозити, які закінчилися на період роботи тимчасової адміністрації до ліквідації банку.
Виплати клієнтам неплатоспроможного «Надра-банку» продовжуватимуться, але гроші повертатиме вже інша фінансова установа.
Все більше демобілізованих повертається із зони АТО, і вдома вони змушені боротися з психологічними проблемами, відгомоном пережитого на війні. Аби залишити спогади в окопах і не пускати їх через поріг власного дому, у Чернівцях створили Центр психологічної допомоги «Крок назустріч». В ньому безкоштовну допомогу надаватимуть не лише атовцям та їхнім родинам, але й кожному, кого потурбувала війна.
Його не вилікуєш м'ятним чаєм чи алкоголем, від нього не допомагає відпочинок на морі і навіть опіка найрідніших людей. Це посттравматичний синдром. Він проявляється по-різному. Важко зосередитись, безпідставне занепокоєння, агресія, паніка або ж навпаки цілковита відсутність емоцій. З ним доводиться боротись більшості, хто на власні очі побачив війну, і краще це робити разом із професійними психологами.
Перше, з чим приходять, це тілесні прояви, про неможливість спати, про неможливість розслабитися, про тремтіння тіла, про відчуття страху. Часто це відчуття провини і сорому за те, що щось не змогли зробити так, як вони собі це уявляли. Це така дуже потужна проблема.
Демобілізованих в Чернівецькій області, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Юрій Лисюк, офіційно вже більше 1200. У центрі психологічної допомоги «Крок назустріч», кажуть, готові допомагати усім, навіть їхнім родинам.
Іноді буває достатньо, щоб подолати такі речі, опанувати певні техніки саморегуляції, так, автотренінгу, тобто це певні дихальні чи фізичні вправи з практики напруження, розслаблення. Так? Але іноді потрібна ще додаткова допомога, іноді психологічна, а іноді і медична. Мова не йде лише про учасника, то мова йде про будь-яку людину, яка стикнулася з надмірною сили переживаннями лікарняних структур, державних організацій лікарні.
Центр психологічної допомоги «Крок назустріч» не є державною організацією. Він створений завдяки українським меценатам та психологам. Працівники Центру психологічної допомоги готові цілодобово, анонімно і безкоштовно надавати консультації і по телефону, і по скайпу.
В основному це гештальт-терапія, також використовуємо методи арт-терапії, робота з піском, тілесно орієнтована терапія. Це групові форми роботи, робота для сімей, дітей, групи взаємопідтримки для волонтерів, для військовослужбовців, ну, тобто всі види, ну і, безумовно, індивідуальна робота, індивідуальні консультації.
Та найефективнішим є спілкування віч-навіч, тому всі охочі мають змогу завітати у Центр психологічної допомоги, що за адресою проспект Незалежності, 84А. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Психологічну допомогу в Чернівецькій області отримують і діти з Луганська. 30 школярів із кількох луганських міст зараз відпочивають у таборі Вербиченька, що на Сторожинеччині. Як відволікаються діти від подій на сході України, далі у сюжеті.
Нещодавно ці діти спостерігали за тим, як на їхні міста насувається справжня війна. Вони бачили, як нищать їхні будинки, а сусіди похапцем збирають речі і тікають світ за очі. Але вони до останнього сподівалися, що їхні родини біда не зачепить.
Все дети должны были пойти в школу, но в этот день никто не пошел в школу.
Все начали в панике собираться, кто мог уезжать. Вскоре моей семье тоже пришлось покинуть наш родной город.
У Валерії зі Старобільська війна забрала не лише домівку, але й тата. Мама ж її зараз перебуває на передовій. Дівчинка каже, пишається своїми батьками, адже вони захищають її батьківщину.
Я пишаюсь своїм татом Куліш Іваном Володимировичем, який загинув у батальйоні «Айдар» та захищав Україну.
Можливість відволіктись від жахів війни 30 маленьких луганчан отримали в літньому таборі «Вербиченька», що на Буковині. Відпочивають тут вони безкоштовно. Діти охоче беруть участь у конкурсах, змаганнях та концертах, які для них влаштовують.
Мені тут добре, нас дуже добре прийняли. Тут дуже, дуже добрі вожачі.
Мне очень тут понравилось. Я тут нашел новых друзей. Тут самые лучшие друзья. Тут природа очень хорошая.
Директор табору Дар'я Кушнір каже, допомагає дітям усім, чим може, і позатабірною роботою. Жінка дуже переймається долею гостей, тому намагається влаштувати усе якнайкраще.
Коли під'їхали ці діти автобусом, ми стояли і просто неможливо було просто їх так зустріти, тому що ми знаємо ситуацію, ви знаєте прекрасно, яка на Луганщині, на Донбасі ситуація. Дуже шкода, що діти в 10 років обпалені війною сьогодні.
Влаштували відпочинок працівники табору, а також підприємці та владники. Директор Вербиченьки зазначає, такий відпочинок влаштовують не востаннє. Цього літа табір планує виділити іще 20 безкоштовних путівок для дітей зі сходу України. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В одному з пунктів для здачі ЗНО з географії у ліцеї номер 4 в Чернівцях під час технологічної перерви дискваліфікували двох абітурієнтів. Один із учасників тестування користувався телефоном, у іншого знайшли навушники, повідомляє Любов Якименко, завідувач відділу тестових технологій та ЗНО групи моніторингу Чернівецької області. Цьогоріч на здачу ЗНО з географії у Чернівцях зареєструвалося майже 1500 осіб, з яких на тестування з'явилося 1181. Освітяни порахували, це майже 80% відвідуваності. Для проходження тестування працювало 5 пунктів – Хотинська гімназія, Сторожинецький ліцей, а в Чернівцях – гімназія номер 7, ліцей номер 4 та школа номер 27. Нагадаємо, останнє тестування основної сесії ЗНО 2015 відбудеться 26 червня з хімії. З 9 червня до 9 липня триватиме додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Привести до ладу роботу підприємців у парках Чернівців пообіцяла міська влада. Для цього була створена спеціальна комісія, котра провела перевірку і вже зробила перші висновки. Її представники запевняють, що буде розроблено єдиний порядок встановлення на території парків об'єктів торгівлі. Аби впорядкувати розміщення літніх майданчиків та кіосків, видаватимуть спеціальні паспорти. Звіт про роботу парків та пропозиції щодо їх розвитку чиновники пообіцяли озвучити на сесії міської ради.
Чернівецькі освітяни підсумували навчальний рік. Кажуть, незважаючи на фінансові труднощі в державі, зробили багато. Відновили тир, шведські столи організували, а найголовніше подбали про патріотичне виховання молоді. На освітянській колегії була Олександра Геєва.
За період навчального року чернівецькі освітяни встигли зробити багато для цієї галузі. Зокрема, взяли участь у багатьох як місцевих, так і міжнародних проектах. Щодо навчального процесу, то цьогоріч більше уваги приділяли вихованню патріотичного духу у школярів.
Більше питання приділяли військово-патріотичному вихованню. Нам вдалося там багато що зробити цікавого. Відновили тир, закупили автомати, макети автоматів Калашникова, закупили ми також пневматичні гвинтівки. Я вважаю, це великий плюс, тому що 20 років все нищилося, ми зуміли це зрушити.
Покращився і стан сфери харчування буковинських учнів. Тепер вони мають можливість харчуватися по-європейськи. В загальноосвітній школі номер 16 організували сніданки для молодших школярів за шведським столом. Освітяни обіцяють, такий сервіс започаткують і в інших навчальних закладах, щоправда, поки лише для молодших класів.
Плануємо у осінню, тобто верніше у серпні місяці, вийти з пропозицією на сесію міської ради, щоб нам виділили кошти на придбання ще 5 таких столів, щоб цей експеримент розвивати в подальшому. Ну і також розробимо у нас примірне двотижневе меню, і рішенням комісії було про те, щоб бажано розробити чотирьохтижневе примірне меню.
Не залишили без уваги і викладачів. Під час колегії чотирьом педагогам вручили ключі від квартир. Щоправда, приміщення їм надали ще 3 роки тому, і вчителі за свої кошти проводили там ремонт.
Це було старе приміщення школи, нам дали його під, як називається це, реструктуризацію чи як, да? От. В принципі, це не дали ми його, як кажуть, самі за власні кошти створювали.
Освітяни кажуть, планів на наступний навчальний рік багато, тому, незважаючи на літні канікули, починають працювати вже сьогодні. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться у світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.